Христос народився. Дорога церква, брати і сестри, так багато вже істин і чудових слів ми почули сьогодні. І хочу роздумувати з вами, друзі, про емоції, почуття, які ми переживаємо у нашому земному житті, переживаємо разом з нашим народом, переживаємо, коли приходять випробування і непередбачувані обставини в нашому житті. Так багато емоцій, почуттів впливають на наше серце, на наші думки, на наш розум. І є емоції, почуття позитивні, які ми маємо позитивні емоції, позитивні почуття, друзі. Як вони виражаються? Радість, любов, мир, такі щасливі почуття, правда? І ми бажаємо, щоб щасливі моменти, ми деколи думаємо, хай вони не закінчуються. Але приходять негативні емоції, негативні почуття. Які вони, друзі? Страх, невпевненість, неспокій, тривога. І ми можемо продовжувати, як багато в теперішній час є таких емоцій. У відомій українській пісні написані такі слова: «Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками». Два кольори. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. І дійсно, наше життя, воно побудоване оцими емоціями, оцими почуттями, оцими кольорами. І я пропоную, друзі, щоб сьогодні ми подивилися на Різдво, на прихід Божого Сина, на народження Спасителя як на дорогу від занепокоєння до радості, від страху до впевненості, Від журби до любові. Євангеліє від Матвія, другий розділ, з першого віршика ми будемо читати цей текст. І я дуже прошу вас, знайдіть ці емоції, ці почуття, занепокоєння і радості. І давайте ми побачимо, як нам прийти з Божою силою, з вірою в народженого для нас Спасителя, від занепокоєння до радості. Другий розділ, перший віршик ми читаємо. «Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейськім. Бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший ніж чим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитися йому». Дорогі друзі, ви зауважили почуття, які викликали вістка про народження Спасителя у Ірода. Яке почуття? Занепокоєння. І ми розуміємо, друзі, що оце почуття, воно дуже часто відвідує нас. Дуже часто ми можемо бути занепокоєні, стривожені, переживати, розчаровуватися, гніватися, тому що якось наше життя приходить те, що ми не сподівалися. В наше життя приходять виклики, які ми не можемо побороти чи подолати. Що викликало оце занепокоєння в Ірода і написано і з ним увесь Єрусалим? Ви зауважили, що оце почуття занепокоєння, воно поширюється.
Негатив дуже швидко поширюється. Там, напевно, не було ні Ютубу, не було інтернету, не було ніяких таких, можливо, засобів масової інформації, як є сьогодні, але занепокоєння Ірода поширилося на весь Єрусалим і на околицю. Тому що те, що непокоїть одного, заражає, може заражати багатьох. Цар Ірод був людиною, яка силою і владою будував своє царство. Він в усьому прагнув зробити собі ім'я і поставити свою владу і свій авторитет непохитно. Він був історично відомий як такий, який будує амфітеатри, фортеці військові він будував. І подивившись на храм Єрусалимський, куди приходили юдеї, і бажаючи і на цьому зробити собі ім'я, коли він довідався, що храм, який зараз стоїть в Єрусалимі, він на декілька десятків метрів нижче від храму, який побудував Соломон, то Ірод зробив таку реконструкцію, підняв цей храм, реконструював його, оздобив. І, напевно, найпершим бажанням його було, щоб і цей храм говорив про нього, який він могутній, який він величний, яка в нього влада. Хоча розуміємо, що влада Ірода була дуже обмежена в Римській імперії. Він не мав багато впливу на ті рішення в імперії, в яких він жив. Але, знаєте, маючи оту делеговану якусь частинку влади, він намагався використати по повній, скористатися всіма привілеями, що він дорвався до цієї влади. Друзі, що забирає у нас занепокоєння? Де ми ризикуємо дбати про своє, про себе, про свою репутацію, чи, можемо навіть таку сказати, гордість, щоб я був на першому місці, те, що я думаю, приймалося, те, що я хочу, робилося. І багато інших речей, друзі, можуть приносити в наше життя занепокоєність, коли щось іде не так, як я хотів, планував, а може привик.
І в нас виходять оці почуття занепокоєння, почуття незгоди, почуття якогось боротьби, протистояння і багато іншого ми можемо говорити. Чи не подібні ми, друзі, до цих людей, які своєю гордістю хочуть тримати своє життя? Слово Боже каже, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І так багато непокоєння може приходити в наше життя саме через оце бажання керуватися своїм «я розумію, я знаю, я переконаний» чи інші, інші речі. За цією гордістю Ірода стояла і його гріх. Те, що приносить в наше життя занепокоєння, те, що приносить тривогу, це тоді, коли ущемляється наша гордість, наше его, але разом з тим ще більше занепокоєння, ще більшу журбу приносить в життя, друзі, гріх, коли ми вирішуємо наші трудні моменти, наші проблеми, наші обставини, вирішуємо так, як ми хочемо. Вирішуємо так, як нам легше. Вирішуємо так, як ми привикли. Чому Ірод послав вивідати, де народилося дитятко? Чи хотів він поклонитися цьому дитятку? Звісно, ні. Далі в контексті ми читаємо 13-й віршик. «Бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». Матвія 2:13, останнє речення. «Бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». Ось для цього він шукав дитятко. Він хотів зробити так, як робив весь час в своєму житті. Саме так він вирішував проблеми свого життя отакими методами. Ірод був той, який стратив майже всіх своїх дружин. Кажуть, що в нього було біля десятка дружин. І він всіх стратив. Він стратив трьох своїх синів, одну із тещ. А слуг, скільки було страчено, трудно, трудно перерахувати. Отакий диктатор, отакі репресії були за його правління. І так він вирішував свою владу, приймав рішення і інші, інші речі. І, на жаль, друзі, ми розуміємо, що не тільки Ірод був в такому стані.
Але люди, які оточували його, люди, які прислуговували йому, люди, які мали подібний світогляд до нього, хоча, можливо, вони не діяли так. Але коли до Ірода постукали, а можливо, коли постукали у їхні доми і прийшли оці мудреці, про які ми бачили з уст дітей, уявіть собі до такого царя, який все розбудував, який не думає помирати, який думає правити вічно, який думає, що все в його руках і його владі, до нього стукають і кажуть, а ви не знаєте, де цар тут народився? І ми розуміємо, що відбувається в його серці. Та ж це я цар. Це суперник народився. І він починає вирішувати оці проблеми. Починає вирішувати тими самими методами. Починає вирішувати гріхом. Друзі, занепокоєння приходить в наше життя через гордість, яка зазнає випробування, і через гріхи, які ми робимо і допускаємо в своє життя, які забирають у нас мир, спокій і радість. Ми думаємо, що так буде легше. Ми думаємо, що так буде простіше. Ми думаємо, що ніхто не буде знати. І робимо те, що не угодно Богові. І тоді приходить страх, печаль і незапокоєння. Одного разу у життя благочестивого царя Давида, який радів своїм Господом, який довірявся Богу як пастирю, прийшов гріх. Він згрішив із Вірсавією, він убив її чоловіка. І в 31-му псалмі він ділиться такими словами. Псалом 31, другий або третій віршик, будь ласка, можете допомогти мені. «Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі тяжить наді мною». Оце почуття людини, яка допустила гріх у своєму житті. Він був сильний, він був сміливий, він переміг велетня, ведмедя, лева. Він нічого не боявся, коли він був з Господом. Але коли в його життя прийшло гріх, він каже, мої кості спорохнявіли.
Нема ніякої опори, основи нема, все, все пропало. Оце почуття, яке приносить гріх у життя людини. І як важливо, друзі, як і Давид, сказати далі, п'ятий віршик, Псалом 31, 5. «Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї». І тоді Давид стає на дорогу повернення, повернення радості, повернення миру і повернення спокою. Коли він розказав це Богові, то в Псалмі 50 ми читаємо про його молитву. Псалом 50, 14 віршик. «Господи, верни мені радість спасіння мого». Від занепокоєння і тривоги, від печалі, який гріх приніс у життя, Давид знаходить дорогу, дорогу до радості. Давайте і ми попробуємо вийти із цього стану занепокоєння і тривоги. Я таке так багато приносив в наше життя обставини війни, обставини небезпеки, загрози обстрілів, загрози втрати життя, майна, роботи і багато тривог приносить життя у наше серце. Але давайте ми підемо, друзі, слідом за мудрецями і побачимо, де нам знайти ту радість, яка зможе протистояти і перемогти ці всі обставини. Ми читаємо далі Матвія 2:8. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитися йому». І ми читаємо далі. Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними. Аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно раділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Зауважте, друзі, що ця історія про мудреців починається з того, що вони приходять в Єрусалим, ведені зорею, і вертаються додому, виконавши те, що мали зробити.
Вони втратили зорю. Вона привела їх до Єрусалиму. Вона привела їх до Єрусалиму, і вони вже думали, що вони дісталися кінцевого пункту свого призначення. І ті, які були ведені цією зорею, можливо, також заразилися занепокоєнням, а можливо, розчаруванням. Можливо, вони пішли за своїм досвідом, ну, де нам шукати царя, як не в столиці і не в царському палаці. Але не знайшовши, напевно, переживали ті самі почуття. Як же ж так? Ми шукали, ми йшли, ми надіялися, і нічого не трапилося. І ось вони йдуть уже шукати навмання, може будуть розпитувати, може якось трапиться. І коли вони виходять, ось знову вони бачать зорю. І написано, що вони, коли побачили зорю, вони надзвичайно зраділи. Друзі, в нашому житті можуть траплятися ці ситуації, коли ми, слідуючи за Господом, будуємо якісь певні плани, на щось надіємось, сподіваємося, очікуємо. Отак має бути і отак має бути. А виявляється, не так легко і не так просто. І ми можемо непокоїтися. І так важливо, друзі, зробити те, що зробили мудреці. Побачити оцю зорю і піти за нею. І ви зауважили такі три речі, які зробили мудреці для того, щоб оцю радість, яку вони мали в тому, щоб іти за зорею, зберегти і виконати те, до чого вони були покликані. Вони прийшли до Ісуса. Вони прийшли до дитятка і ведені за зорею. І найперше, що потрібно зробити нам, друзі, щоб перейти від занепокоєння до радості, прийти до Ісуса. Як ми чули, що до Нього може прийти кожен. Як тоді Він народився саме в простій печері, в простих яслах, в простому хліву, доступному, вхід вільний, хто хоче, прийдіть, прийдіть до Ісуса. Так і сьогодні, друзі, двері благодаті відкриті. Слово Боже закликає і пропонує прийти до Ісуса. Ісус прийшов на цю землю і сам казав і кликав: «Прийдіть до мене, всі спрагнені і знеможені, і я заспокою вас». У посланні до Якова ми читаємо: наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Як важливо, друзі, не залишитися у тому стані журби і неспокою. Як важливо нам іти дорогою до Бога, до Господа, не дивлячись, що ми переживаємо, друзі, не дивлячись, що трапляється в нашому житті. А деколи бувають речі, що ти думаєш, ну все, це безвихідь, ну я не справлюся, я здаюся, я буду робити так, як я знаю і як я робив. І знаєте, це небезпека зайти в ще більшу журбу і в ще більший безвихід. Але коли ми приходимо до Ісуса, Він той, який наближається до нас. Він той, який може повернути наш сум, нашу печаль на радість. Коли вони ввійшли додому, вони не просто ввійшли, друзі, вони упали ницьма і вклонились йому. Брати і сестри, ми всі, багато із нас, більшість із нас, прийшли до Ісуса, покаялися, вступили в завіт з Господом і живемо з Господом, я надіюся. Але так часто в наше життя приходить журба і занепокоєння. І ми можемо задавати багато запитань, чому, Господи? Чому це в моєму житті? Чому це саме зі мною? Що мені з цим робити? Але мудреці ввійшли і поклонилися дитятку. Зауважте, тільки дитятку. Поклонилися, отже, визнали, хто він є, ким він є. І поклонитися, друзі, це визнати авторитет його над собою. Я вірю, друзі, що коли ми своє життя будемо підкоряти Господу, Його волі, визнавати те, ким Він є в нашому житті, багато печалей і неспокою буде замінятися на довіру і мир, і спокій. Коли ми довіряємо Йому, ми поклоняємось Йому. Коли ми поклоняємось Йому, ми перекладаємо нашу журбу, мою журбу на Нього. Петро в посланні своєму каже, тож покладіть на Нього журбу вашу, і Він опікується вами, Він буде опікуватися нами. Хай благословить нас Господь, друзі, щоб ми пам'ятали, що наше життя не просто в домі молитви, що наша праведність і життя з Господом і в сім'ї, і на роботі, і серед людей, і в словах, і в ділах ми виявляємо або наше поклоніння Господу, або, можливо, знову шукаємо поклоніння собі, своєму, я хочу, я так зроблю, я так розумію, і знову стаємо на шлях занепокоєння. Вони поклонилися йому і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Поклоніння, друзі, коштувало мудрецям дороги, часу, зусиль, небезпеки у дорозі. Мало того, вони принесли коштовності. І сьогодні в сценки молодих людей ми чули, що не золото і ладан ми сьогодні принесемо Ісусу, але наше серце, наші молитви, наше служіння один одному. Друзі, так добре, що ми можемо бути в церкві. Так добре, що ми можемо розділяти нашу журбу, наші сльози, наш плач з братами і сестрами. Цей рік був нелегкий для мене, для моєї сім'ї, для моїх дітей. І, знаєте, якби не церква, якби не Бог, я не уявляю, як би могло повернутися життя. Коли ми можемо прийти один до одного і знайти підтримку, знайти розуміння, знайти слово мудрості і слово, яке надихає і допомагає не зациклитись на сльозах і на печалі, а довіритися тому, хто може привести до радості. Наступний куплет цієї української пісні: «Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги». Друзі, в нашому житті сум і радість дуже часто переплітаються. Але Господь прийшов на цю землю. Господь прийшов для того, щоб померти на хресті за наші гріхи, взявши наш сум, нашу журбу на себе. І Він говорить до учнів: сьогодні ви сумуєте і плачете, але ваш сум і плач обернеться у радість. Уявіть собі, друзі, що ми йдемо до вічності, ми йдемо до зустрічі з Богом, де не буде плачу, сльози, горя і смерті не буде. Тому що Він приведе нас із сумних дорог до радості. Тому що Він є дорога і правда, і життя. Хай Господь благословить нас, друзі, в нашому Господу, Ісусі Христі, знайти цю радість, залишити всякий гріх, залишити всяку гордість, які ведуть в занепокоєння, журбу, печаль від втрати, від безвиходдя, від не того, що не так, і не все не так, і всі говорять, що не так. Але коли ми прийдемо до Ісуса, коли ми вклонимось і підпорядкуємо своє життя як поклоніння Йому, коли ми будемо пам'ятати, що Він по правиці, Він бачить, і моє життя має вклонятися Йому. Коли це буде нам щось навіть коштувати, друзі, це принесе неймовірну радість. Нема більшої радості, як служити Господу. Нема більшої радості, як служити один одному. Немає більшої радості, як вказувати і являти, і вести людей до народженого Христа, до того, щоб в їхньому серці народився Христос. Хай така радість буде в нашому серці. Хай Різдво допоможе нам іти цією дорогою від занепокоєння і суму до радості і любові.